Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Ви дивитесь телеканал НТК та інформаційні підсумки вівторка, 1 листопада. В студії Ольга Гириджук. Мої вітання і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. У Коломиї попрощалися із захисником Ігорем Калином. У Коломиї відновив роботу будинок нічного перебування для людей, які не мають житла. На Коломийщині знайшли амфору 4 століття нашої ери. Мешканці Пилипів, Кропивища та Тростянки скаржаться на погані дороги. Тепер про це та інше більш детально. У Коломиї попрощалися із захисником Ігорем Калином. Розвідник 10-ї гірсько-штурмової бригади загинув на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Поховали захисника на Алеї Слави, що на міському кладовищі. Щирі співчуття дружині, дітям та усім рідним і близьким Ігоря Калина. Вічна пам'ять та вічна слава нашому захиснику.
Залишиться в наших серцях.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Слідчі СБУ в Івано-Франківській області завершили досудове розслідування щодо прикарпатця, який створив та адміністрував канал «Херсонська Республіка» у Телеграмі. Цей канал поширював новини окупаційної адміністрації Херсонщини та надавав всебічну інформаційну підтримку встановленому там російському режиму. Прикарпатець публікував зневажливі дописи щодо військовослужбовців Збройних сил України, українського народу та держави. Натомість російські загарбники в його матеріалах виступали як герої та визволителі від нацистів. Слідчі СБУ обвинувачують фігуранта за 4 статтями Кримінального кодексу України. Наразі фігурант перебуває під вартою. Якщо провину буде доведено у суді, на нього очікує до 10 років позбавлення волі. Поліцейські розкрили вуличні пограбування. 36-річний мешканець Івано-Франківська заробляв на збуті наркотиків. Рятувальники ліквідували наслідки ДТП в Городенці. Врятували чоловіка на пожежі в Івано-Франківську. Про це та інше дивіться у програмі «Випадок» на телеканалі НТК. Початок у середу о 19:15. Мешканці Пилипів, Кропивища та Тростянки Матеївецької громади скаржаться на погані дороги. Тому запросили на розмову обласних депутатів, очільника територіальної громади та старосту. Чи порозумілися влада з громадою? Дивіться далі.
Не то слово погані, просто катастрофічні дороги.
Дорога Загайпіль-Пістинь перебуває на балансі державного підприємства «Дороги Прикарпаття». Це сфера відповідальності області, тож сільська рада ремонтувати її не може. А ремонтувати є що, адже капітального ремонту на цьому відрізку місцеві не пам'ятають. Вікторія Шинкарук проживає в селі Кропивище. Жінка каже, раніше до представників влади не зверталася.
І якщо швидку викликати, вона не може доїхати, чи пожарну, чи навіть дітей до школи. Автобус взагалі теж в такому стані, бо кращого сюди не можуть пустити. Ми хочемо звернутися до влади, щоб нам зараз до зими зробили частково ямкові ремонти, так як у селищах дуже великі ями, і виїхати, як буде ожеледиця, то це просто нереально виїхати. А потім на наступний рік ми хочемо попросити, щоб заклали в бюджет повний капітальний ремонт наших доріг. Ми все надіялися, що, можливо, будуть з її сторони якісь, тому що це проблема вже дуже багато років, я думаю, що вони це прекрасно знають, але так як нічого не було. Тому ми тепер хочемо, щоб наша влада нам пояснила, чому не виконуються ці роботи і коли вони планують це зробити.
Староста Петро Дригаловський про проблему знає та одразу виправдовується. З дорогами проблеми в усій країні. Попри це, шукають шляхи вирішення.
Написали протокол, зараз будуть ініціативні групи, будемо їхати в Франківськ, будемо добиватися. Що ми зараз ми можемо розуміємо, що в військовий час ми не так то Фінансування є і тому подібне.
Очільник Матеївецької територіальної громади бути присутнім на дискусії не зміг. Натомість з мешканцями сіл спілкувався його заступник Володимир Багайлюк. З його слів, Матеївецькій сільській раді такий ремонт не по кишені, тому й вирішили на зборах, що звертатимуться з листами до обласної ради та народних депутатів.
На першу чергу ми плануємо завдяки Володимиру Петровичу виділили кошти 250 тисяч, це біля селища. Там мають так само зробити зараз новий асфальт, ДП «Дороги Прикарпаття».
Згідно чинного законодавства, цьогоріч на ремонт доріг кошти з обласного бюджету виділити неможливо, каже депутат Івано-Франківської обласної ради Богдан Книшук. Але можна було, наприклад, на облагородження зупинки. Власне, так і зробили ще в липні, але роботи досі не почали.
Якщо по цілій області розібратись, то бюджету не вистачить, щоб за рік цю проблему вирішити. І я вважаю, що це треба частково щось, ми як обласні депутати мусимо виділяти, бюджет громади мусить виділяти, і поступово-поступово цю дорогу так треба робити, не інакше. Якщо надіятися повністю на обласну раду, це, ну, я мало вірю, що це можливо.
Тим часом громаді остаточно увірвався терпець. Якщо зі сторони влади кроків назустріч не буде, кажуть, готові навіть до страйків.
Представники МВС нагадують, як захистити дитину після виїзду за кордон. Першочергово, радять фахівці, потрібно звернутись до інформаційного центру допомоги українцям. Контакти таких осередків є у всіх пунктах перетину. Деталі дивіться далі.
Нагадуємо, як захистити дитину після виїзду за кордон. При перетині державного кордону обов'язково зверніться до інформаційного центру допомоги українцям. Його телефон та координати зазначені в усіх пунктах перетину. Збережіть контакти консульства України в країні тимчасового перебування та служб соціальної допомоги дітям. Дізнайтеся про фахівців, які займаються наданням допомоги переміщеним українцям з дітьми, яким у визначений проміжок часу будете повідомляти про своє місце знаходження та стан справ. І пам'ятайте, у жодному разі нікому не віддавайте свої документи або документи дитини.
У Коломиї відновив роботу будинок нічного перебування для людей, які не мають житла. Це спільний проєкт благодійного фонду «Карітас» Коломийської єпархії УГКЦ та місцевої влади. Тут у холодну пору безхатьки можуть переночувати, випрати одяг, прийняти душ, повечеряти і поснідати. Будинок нічного перебування у Коломиї на вулиці Петлюри, 98, відкрили у 2017-му. Він працює щороку у холодну пору з 15 жовтня до 15 березня, розповідає керівниця проєктів благодійного фонду «Карітас Коломия» Ірина Турянська. Тут приймають на ночівлю людей без постійного місця реєстрації. Однак їм потрібно напередодні пройти флюорографію та медогляди у терапевта і нарколога, наголошує пані Ірина.
У нас існують правила, ми не допускаємо людей в стані алкогольного сп'яніння, в якихось таких
Прийняти на ночівлю у будинку можуть 15 осіб, продовжує Ірина Турянська.
Якщо у вас є якісь знайомі, які не мають де проживати, то ми можемо їх приймати кожного дня з 5 до 8 ранку.
Окрім самої ночівлі, люди можуть прийняти душ та випрати одяг. Також їх забезпечують дворазовим харчуванням.
Ми забезпечуємо одягом, взуттям необхідним. Так, вони мають кожен своє ліжко місце, чисту постіль, вечерю і рано сніданок. Насправді вони є дуже вдячні і дисципліновані. Ми маємо з ними щотижня молитву спільну, у нас і духівник наш отець Юрій. І вони насправді дуже вдячні і вони за собою прибирають, завжди залишають за собою чистоту, абсолютно охайно, бережно ставляться до всього, що ми їм даємо.
Усі деталі можна дізнатись, безпосередньо звернувшись у будинок за адресою Коломия Петлюри 98 або за номером телефону 067 342 94 99. У Коломийський музей передали старовинну амфору пізньоримського періоду. Її віднайшли ще у 1990 році у Товмачику на Коломийщині. Донедавна знахідку зберігали у Києві. Тепер її передали у музей історії міста Коломиї.
Амфора відноситься ще до 320-350 року нашої ери, тому її використовували для перевезення вина чи олії кораблями. Чорним морем, річкою Прут та меншими човнами так і доплили до Коломийщини, розповідає директорка музею історії міста Коломиї Уляна Мандрусяк.
Прикарпаття торгувало з античним світом і замовляло при можливості різні товари. Саме це вино, як описують, воно справді було дуже смачне, міцне, терпке і дуже пахуче. І тому люди, які мали в той час можливість, кошти, замовляли з античних країв для себе такі напої.
У 1990-1991 році проводили дослідження карпатських курганів Національною академією наук України. Тоді організували розкопки і на наших теренах на чолі з докторкою історичних наук Ліною Вакуленко. Продовжує Уляна Мандрусяк.
Розкопували кургани, поховання в селі Томачик, Шепарівці, Пилипи, щоб дослідити, як жили люди, чим займалися, який вели спосіб життя, господарство, економіка, торгівля. І саме з цих викопних рештків можна було зробити висновок, як жили люди в IV столітті нашої ери.
До музею історії міста Коломиї також передали частини стародавнього посуду та серп. Проте з амфорою було найбільше проблем. Вона складалася з окремих черепків, які повинні були скласти, зізнається директорка музею історії міста Коломиї Уляна Мандрусяк.
Треба було знайти реставратора в цей час дуже тяжко. Пані Ліна знайшла реставратора, зібрали ці черепки, відновили амфору. І хочу подякувати теж нашому міському голові Богдану Станіславському, тому що він Сам зголосився заплатити реставратору за відновлення амфори. Так що наші скарби музею збільшуються, і я думаю, що це буде цікаво для відвідувачів, для наших дітей і збільшення фактажу для історії Прикарпаття і нашої Коломиї.
На основі розкопок Ліна Вакуленко випустила книжку своїх досліджень «Українські Карпати», де детально описано і про нашу місцевість.
На Прикарпатті продовжують підтримувати військових усіма способами. У музейному комплексі «Бутинар», що в Космачі, виготовляли окопні свічки. Створювали їх місцеві дітки та студенти Коломийського педагогічного фахового коледжу. Окопна свічка – це предмет, який покращує побутові умови на передовій або в місцях, де немає доступу до комунікацій. Її можна використовувати для підігріву і приготування їжі або ж інших потреб. Аби створити таку свічку, потрібні бляшанки, картон та парафін. Виготовити такий атрибут нескладно, їх роблять волонтери і школярі. А цього разу у музейному комплексі «Бутинар», що в селі Космач на Косівщині, над створенням окопних свічок працювали студенти образотворчого відділення Коломийського фахового педагогічного коледжу спільно з місцевими дітками, вихованцями ліцею імені Омельяна Ковча.
Ми долучилися до чудової акції, на котрій ми виготовляли окопні свічки для наших захисників. Це дуже важливий елемент, так як наступають зараз холоди, а чим ми можемо їм допомогти? Нехай наше то тепло передається їм і зігріває їхні серця. Ми допомагаємо їм тим, чим ми можемо. А можемо ми багато. Коли ми всі разом, ми велика сила. І тому перемога має прийти швидко. Дякую вам, наші ЗСУ.
Ми віримо в наших ЗСУ та раді були їм допомогти.
Дуже хочемо, щоб ці свічки їх зігрівали.
Ідейник дійства, засновник музейного комплексу «Бутинар» Василь Книшук розповідає, долучили ще мало небайдужих, зокрема його сім'я, парафії місцевих храмів. Підтримав його і заступник директора Коломийського міського палацу культури та мистецтв «Народний дім» Микола Яцурак.
Без ваших рук, без вашої любові цього би не було. Щиро-щиро вдячний вам за те, що ви долучилися до нашої такої спільної акції окопних свічок.
У підсумку учасники акції виготовили майже 500 окопних свічок, а ще створили патріотичні малюнки. Усе відправлять воїнам на передову. У Саджавці відбулася смолоскипна хода. Її організували з нагоди листопадового чину. Нагадаємо, 1918 року відбулося українське повстання. 104 роки тому на ратушевій вежі княжого Львова замайорів синьо-жовтий прапор і було оголошено Західноукраїнську Народну Республіку. Новоутворена держава проіснувала 257 днів та навічно вписана в Золоту книгу історії становлення нашої країни.
Зміни у розкладі руху поїздів. У зв'язку із ремонтом інфраструктури та рухомого складу приміський потяг Коломия-Ділове курсуватиме лише до Рахова. Тимчасові зміни до 5 листопада. Про це повідомляє представництво Львівської залізниці. Дивіться цієї п'ятниці, 4 листопада, на телеканалі НТК програму «Нові правила». Говоритимемо про освіту під час війни. Як мають навчатись діти очно чи дистанційно. Початок о 19:30. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, слухати на радіо Сяйво, а також підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!